Ну а щоб забезпечити збір цьогорічного врожаю, аграрії від мобілізації бронюватимуть. Велика їх кількість вже у війську, деяких фахівців поменшало аж на двадцять відсотків, і це якось треба вирішувати.
Добре, але як бути із спеціальностями, які однаково затребувані і в тилу, і на фронті, трактористами, машиністами, інженерами елеваторів? Взагалі, як працюватиме бронювання у сільському господарстві? Яка там ситуація із кадрами зараз?
Наші журналісти проїхалися кількома областями, і ось що вони побачили.
Працівників агросектору бронюватимуть від мобілізації на рік замість півроку. Такі зміни вніс Кабмін п'ятого червня. Окрім того, підприємці можуть забронювати понад половину свого штату.
У аграріїв Дніпропетровщини кожен працівник на вагу золота. Ось, до прикладу, господарство Анатолія. тридцять робітників на дві тисячі гектарів. І троє уже мобілізовані.
Дуже тяжко зараз знайти того самого механізатора, тим більше там працівника, який би там працював на елеваторі. Ну, саме розумієте, вже ж людей до цього забирали, і забирали теж хороших спеціалістів.
А як наслідок збільшилося навантаження на інших робітників. На собі це відчули механізатори підприємства. У сезон збору врожаю чи посівної працювали у дві зміни.
Пересідаємо з одного трактора на другий трактор. Там, ну, один агрегат очепив, другий підчепив. Дуже важко, не, не встигаємо, дуже допізна задержуємося.
Згідно з новими правилами, агропідприємець зможе забронювати усіх своїх важливих працівників. І найголовніше – на рік.
Нас треба і посіяти, і зібрати теж. І цей весь процес практично на рік і розтягується. Людей заберуть, а сіять хто буде на слідуючий рік.
Фермер пояснює, якщо збережуть повний штат, підприємство зможе продовжити роботу. Останні два роки працюють ледве не у збиток, адже ціни на зерно впали на дві-три тисячі гривень за тонну.
Конкуренція була, і ціни були хороші. Зараз таких цін немає, і самим приходиться возити туди на порти. І зараз питання просто стоїть вже не заробити кошти, просто вижити цю ситуацію.
Ще гірші справи у малих аграріїв. У Сергія понад дві сотні гектарів. Таке підприємство не може вважатися критично важливим, а отже й не має права на бронювання працівників.
Ми подаємо документи до Т Ц К, що ми списки відповідні, які ми хочемо забронювати. Відповідно, перше, що роблять, направляють працівника на проходження В Л К. На цьому етапі працівника просто мобілізують. Він визнається придатний, разом з військовим квитком йому видають бойову повістку.
На полях Вінниччини робочих рук теж бракує. При місцевому аграрному університеті засіяли понад сімсот гектарів. Вирощують і соняшник, і кукурудзу, і пшеницю, і сою. Та якщо торік деяких працівників могли наймати, то зараз тут працюють практично самі студенти.
У нас теж трьох людей мобілізували, а в цілому, звісно, от навіть зараз ми будемо Готуватись до уборки, і коли нам одночасно потрібно більше е, семи одиниць техніки, а працівників у мене є тільки шість, а я сьомий, ну приходиться й самому сідати за техніку і працювати.
Аби збір врожаю не був під загрозою, студенти науково-дослідницького господарства освоюють нову техніку та процеси.
Сільське господарство зараз на даний момент вимагає універсальних людей. Е, Тому я не тільки агроном в цьому господарстві, а ще й виконую роль тракториста.
Саме для того, щоб дати можливість аграрній сфері розвиватися, у міністерстві запровадили зміни. Усі нові бронювання працівників тепер автоматично продовжуються до року.
Треба, щоб були відсутні борги по будь-яких типах податків. Зарплата, щоб була не менша, ніж середня в регіоні. Ну і, відповідно, далі, зрозуміло, офіційне ведення всієї документації.
Водночас щодо бронювання понад п'ятдесят відсотків працівників є обмеження. Під нові правила підпадають лише певні професії.
Трактористи, трактористи-машиністи, агрономи, ветеринарні лікарі, зооінженери. Фактично основні професії є в цьому переліку.
До того ж, бронювання, які працівники на фермах мають зараз, автоматично подовжуються на три місяці, без жодних документів, додали у Міністерстві агрополітики. Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко, Вікторія Гетьман та Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.